Вітаю, піпли! Черговий випуск, в якому я коротко та цікаво розповім про список ігрових прогнозів на 2023, вкрадені дані Twitter, провал Ubisoft, 2 мільйони інвесторам від CDPR, що чекає Аватар та Відьмак, а також інші бліц новини тут і зараз. Отримуйте в рекомендації якісний український контент. Для цього не забувайте про підписку, вподобайки та коментарі, а також фінансову підтримку на Патреоні чи разовим донатом, якщо на те є бажання та можливість. Починаємо. Вийшов перший трейлер S.T.A.L.K.E.R 2. Реліз у 2023 році для ПК та Xbox Series. Говорити багато не буду, він спричинив певний фурор і безліч відео і без того. Так от, виглядає дуже круто. З нетерпінням чекаємо, ну а кому цікаво, як і з чого починали GSC Game World, то посилання на відео я лишаю. Переходимо далі. За 2022 рік у Game Pass додали 220 ігор на суму 7173 долари. Найдорожчий місяць вересень, 25 ігор на 855 баксів, включаючи Deathloop та Assassin's Creed Odyssey. Найдешевший місяць грудень, всього 11 тайтлів, які коштували майже 315 баксів. Для порівняння, базовий тарифний план PS Plus Essential за рік роздав ігор всього на 500 баксів. Ліга Легенд стала лідером з переглядів серед кіберспортивних ігор 2022 року, а Dota 2 перша за кількістю призових грошей. Цікавинка про Blizzard, та точніше, що там не так. Колишні співробітники Blizzard назвали основними причинами відходу з роботи відсутність свободи та недооцінку талантів. Також згадали, що компанія має розкіш працювати по 10 років над грою, що не можуть собі дозволити малі студії, але настільки довгий термін і одноманітність незмінно призводять до вигорання. Розробники Hogwarts Legacy почали скасовувати попереднє замовлення для PlayStation 4 і Xbox One. Ситуація заплутана. Хоча реліз запланований на 10 лютого, власники Deluxe або Collector Edition зможуть розпочати гру вже 7 лютого. Це актуально для ПК, PlayStation 5 та Xbox Series X. Реліз на PlayStation 4 та Xbox One відбудеться лише 4 квітня, а версія для Switch буде доступна з 25 липня. Але якщо стане легше, аналітик Benji Sales вважає, що Hogwarts Legacy забезпечено отримає статус одного з найбільших релізів 2023 року. Чекаємо і віримо, що нарешті поттеромани будуть задоволені. Голос Кольта знову проговорився в інтерв'ю про продовження Deathloop. Раніше Джейсон Келлі публікував фото зі студії звукозапису з хештегом гри і написав, що йдеться не про DLC або сіквел, а про цілком нову гру. До речі, ще одна з ігор, про яку я лише чув та бачив. Напишіть, хто грав, як воно і чи варто хвилюватися в очікуванні сиквелу. Більше Skyrim та Fallout. Наступна Starfield масштабніша і амбітніша, ніж очікувалося. Про це блогеру Кольту Іствуду розповіли тестери. Кажуть, Bethesda відмінно впоралася з відчуттям масштабу і від гри всі в захваті.
Sega працює над новою грою про Соніка на Unreal Engine 4. Цілком можливо, що це буде спін-офф, заснований на Олімпійських іграх. До речі, ігри серії ще не використовували Unreal Engine. Nvidia запустить ігри на автомобілях за допомогою GeForce Now. Зараз у проєкті вже беруть участь декілька автомобільних компаній. Геймплей буде виглядати так само, як при запуску гри на ПК. CD Projekt Red зобов'язалася виплатити близько 2 мільйонів доларів інвесторам. Гроші інвестори отримують завдяки позову, поданому наприкінці 2020 року через хибні заяви, що вводять в оману. Це стосується консольних версій Cyberpunk 2077. Тим часом інсайдер Том Хендерсон опублікував список ігрових прогнозів на 2023 рік. Серед заяв повноцінно анонсують GTA 6, Nintendo готує Switch 2, нова PlayStation 5 зі зміненим дизайном та без дискового приводу, а також нова Xbox, заточена на роботу з хмарним сервісом. Близько 20 авторів The Callisto Protocol не згадали у титрах, включаючи ключових розробників. Багато хто працював по 12-15 годин на день, 6 або навіть 7 днів на тиждень, і далеко не завжди робили це з власної волі. Це мають пофіксити, бо це ой-ой яка неприємність. Але ще більша неприємність у Ubisoft, бо в них ціна акцій впала до рекордно низького показника за 7 років. Це сталося відразу після нещодавнього жахливого звіту про продаж, ще одну затримку Skull and Bones і три скасовані гри. Результат неправильного відношення до успішних франшиз на обличчя. А тепер, як завжди, інші новини. Пам'ятаєте, Маск купив Twitter. Так от, хакер вкрав дані 400 мільйонів облікових записів у Twitter і вимагає викуп у Ілона Маска. На підтвердження своїх слів він надав тимчасовий доступ у Даркнеті до тисячі облікових записів, включаючи персональну інформацію знаменитостей. Остаточну суму викупу не озвучено. В минулому випуску говорив про абсурдні заборони геймінгу в Китаї. Так от, через 1,5 роки Китай нарешті схвалив 45 імпортних відеоігор, серед них Pokemon Unite і Gwent. Схвалення ж фактично врятує Tencent та NetEase, а також інші китайські компанії, які постраждали від репресивних заходів Пекіна щодо індустрії відеоігор. Ну, мене дуже дивує той режим. Після Росії вже не так дивує, звичайно, але дивує. Xbox та Asus анонсували ROG Raikiri Pro, перший трирежимний контролер з OLED-дисплеєм. На нього можна виводити зображення, текст, анімацію користувача, стан заряду і тому подібне. Сумісний з ПК, ноутбуками та Xbox Series X та S. Ну, якщо виявиться дорожчим, ніж Elite контролер, то вже точно треба бути не з такої сім'ї.
Я із багатої.
З'явилася нова інформація про серіал The Last of Us. Так от, буде менше насильства, ніж у грі, побачимо абсолютно новий вид заражених. Перший епізод триватиме аж 85 хвилин. Режисером мав стати Сем Реймі, який зняв трилогію Людини-павука. Реймі любить робити речі більшими, а героїв сексуальнішими, тому його не взяли. Від себе ж додам, що я бачив, як виглядає Еллі в грі та в серіалі, але приєднуватися до хейту не буду. Побачимо. Релізнувся «Аватар 2», який я досі не подивився, але, мабуть, варто, адже світові збори сиквела «Аватара» перевалили за 1 мільярд через 12 днів після прем'єри. Якщо бути точнішим, то 1,7 на момент запису відео. Бюджет фільму ж складав 400 мільйонів доларів. Стрічці потрібно побити рекорд першого фільму в 2 мільярди 920 мільйонів доларів, щоб стати найкасовішою в історії. І мені здається, є всі шанси. Сам фільм вже окупився, тож Джеймс Кемерон точно займеться продовженнями. Ба навіть вже є інформація, що «Аватар 3» відзнявся весь, прем'єра у грудні 2024 року. «Аватар 4» відзняли кілька сцен, а «Аватар 5» у планах. Частина сюжету розгорнеться на землі. Нового Геральта у Відьмаку не пояснять мультисвітом. Шоуранер підтвердив, що в основному серіалі та спін-оффах немає і не буде альтернативних версій тих самих героїв. А Disney випустить у 2023 році документалку про Стена Лі, знаменитого автора коміксів Marvel. До речі, йому виповнилося сотня років. Ну і в кінці нейромережа показала Кіберпанк 2077 у стилі Лего. І тим, хто ще не знає, як це працює, раджу подивитися відео про нейромережу у мене на каналі. YouTube незаслужено проігнорував цікаву тему, тож посилання лишив. Фінальною підбіркою новин мало бути, що там в орків, але нічого. Як завжди, все погано, боєприпаси закінчуються, мізків вже давно немає, чайники без підставок покрали, дай Боже, ще попалять себе. Тож чекаємо танчики і віримо в ЗСУ. На цьому в мене все. Всім дякую за перегляд. Не забувайте про підписку, вподобайки та коментарі, якщо відео вам сподобалося. За бажанням та можливістю можете підтримати фінансово підпискою на Patreon або разовим донатом. На етапі розвитку це дуже важливо. Бережіть себе і па-па.